Господом, нашим Спасителем. Бо саме біля нього ми зібралися, біля його ніг. І знаєте, кожен раз, коли маємо якусь поїздку, навіть коротку, то не вистачає своєї церкви, свого дому. І дійсно це благословіння бути сьогодні з вами. І незалежно від того, наскільки феєричне може наше служіння, там, чи насичене, чи гості, чи не гості, але коли ти в тій церкві, де дійсно люди шукають Бога постійно, моляться, перебувають разом, і ти в своїй домашній церкві, ти відчуваєш особливий духовний захист, таке духовне благословіння і мир в серці. Тому радію з вами сьогодні бути. Перед тим, як продовжувати щось говорити, все-таки хочу звернутися до Слова Божого і з цього розпочати. Давайте разом зачитаємо два місця з Писання. Спочатку Новий Заповіт, послання апостола Павла до Тимофія, перше послання, 6 розділ, і з 7 вірша і нижче. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо і винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні, нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись дехто, відбились від віри і поклали на себе великі страждання. І хочу наголосити на 8 вірші. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. І Старий Заповіт, 23-й псалом, який багато з нас ми знаємо на пам'ять, відомі у нас слова: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать».
Два місця з Писання, в принципі, майже не подібні між собою, майже не пов'язані між собою. І трошки пізніше я повернуся до них, але розпочну з деяких прикладів чи речей, які довелось побачити за останній місяць. Знаєте, насправді Бог благословив наш край, сильно благословив наш край, і деколи ми звикаємо до цього, і ми не замічаємо цих речей. Просто це буденність для нас, те, що є, і ми думаємо, що так має бути. І ми забуваємо бути вдячними Богові. І, будучи в цій поїздці, я бачив дуже багато людей, які потребують, сильно потребують, які є голодні. Ти говориш з ними, і ти розумієш, що вони є голодні. В школі, якою займаються, яку створили і займаються наші місіонери нашої церкви, є близько 100 дітей, і багато з них вони їдять раз в день, саме в цій школі, коли наші їх годують, тому що вдома не завжди вони мають що їсти. І ви знаєте, коли я спілкувався з ними, обід десь в першій годині, коли я спілкувався з ними перед обідом, в годині 12, їхні лиця сіяють. Вони щасливі, вони бігають, вони радіють, вони співають пісні для Господа. І ти думаєш, ну ці діти, вони голодні, вони прийшли з такої реальної бідосі, є таке українське слово злидні. І от все, що ви можете зрозуміти про це слово, то це гірше. Звідки вони прийшли. Там, де вони живуть, в чому вони перебувають, але вони все одно знаходять в собі радість прославити Бога. Але таким самим, напевно, яскравим прикладом для мене було, коли я був в пустелі, і ми їхали на мотоциклах роздавати рис для таких племен, які живуть зовсім-зовсім бідно і зовсім-зовсім окремо, майже не спілкуючись з зовнішнім світом. І їдучи ще по цій пустелі, я побачив одну цікаву картину. Пастух і кози, і вівці. Таке стадо, можливо, там на 40 приблизно цих поголов'я дрібної худоби. І я дивився, я не міг зрозуміти, де цей пастух, у них така цікава походка, майже всі чоловіки там в тому племені Туркана, вони ходять з такою палкою на плечах і заплітають руки, і так і от йдуть. І за ними йдуть вівці, і ті кози. Я дивився, а що ж є під ногами? І знаєте, ці вівці, кози опускають голову, щоб щось їсти, а я не бачу, що там їсти. Просто пісок, пісок і ще пісок. І так подивишся навколо, от скільки кругозору, десь, можливо, далеко видно якийсь кущик, так легенько зеленіє, він такий низький. І колючки під ногами, якісь жовті такі, пожовклі колючки. Я не знаю, що їли. Я придивлявся, я не зрозумів, що їли ці тварини. Але вони йшли, і вони паслися, і вони були живі. І цим тваринам, якійсь овечці, може, там пару місяців, якомусь козлику, там, можливо, вже років 2. І вони живуть в тих умовах. Знаєте, і для мене це такий контраст був. Я виростав на Україні, і не раз, будучи малим, я пас худобу за селом. От, і свою, і батьків, і череду. От, для мене це було цікаво, тому що з міста хлопчина приїхав, знаєте, і я знаю, що якщо вже трава хоча б така, то вже худобі не цікаво, вона вже шукає щось ліпшого.
І вона ж незадоволена, бо вона знала, що буває ліпше, так? Особливо якийсь липень місяць, коли вже трава трошки така, трошки жорстче стає. І вона вже піднімає голову і дивиться, де то шукати щось краще. І я побачив оцих тварин, знаєте, які пасуться в тому, що є, і виживають, і там Бог їх береже, оцих тварин. І далі пастуха, який їх пасе, так, і провадить їх. Десь вони п'ють ту воду, я не знаю, де вони ту воду там беруть, і десь вони щось їдять. І я побачив на цих тваринах, можливо, такий приклад, паралель, яку, може, і Давид колись побачив. Знаєте, Палестина це теж не є така країна, яка повністю покрита зеленню. Колись наш пастор їздив в Ізраїль і розказував, якщо пам'ятаєте трошки про ту країну, також багато гір і скал і різного всього, але є пастор, який веде. Веде до трави, веде до цієї зелені. І ці вівці, вони живуть, вони не вмирають. І в нашому житті, ви знаєте, коли ми аналізуємо своє життя, і було трошки краще, а стало трошки гірше, приходить певне нарікання. Я не знаю, як у вас, але в мене приходить. Буває такі моменти, ти думаєш, Господь, чого так? Чого захворів? Або чого фінансів мало? Або чого от хтось краще, а я отак. Господи, чого так? Ми вже піднімаємо голову і дивимося, знаєте, за той забор, де трава завжди зеленіша в сусіда, завжди щось краще там. Шукаємо, де і чому так зі мною, і якесь незадоволення приходить в серце. І знаєте, в ці моменти, коли я тут був, то таке якесь глибоке покаяння приходило в моє серце. Господь, чого я так робив? Тому що Ти беріг мене. Всі мої роки, всі мої дні Ти був зі мною, і Ти провадив, і Ти зберіг мене до цього часу. Але чи завжди я дякував Тобі? Я мав те, чого не мають більшість людей цієї планети, і я не дякував. Я не був вдячний. Чи то було в матеріальному, чи часто навіть в духовному. Знаєте, ми хочемо деколи таких проповідей, щоб вони були сильні проповіді, щоб то було таке джерело, яке б'є потужною водою, але не все так є. Ми приходимо, можливо, на служіння і йдемо, і нарікаємо, Господь, де ж ці проповідники, чого так якось сухо, а можливо, Господь хоче, щоб ми були тим джерелом, щоб ми були тими, хто працюють, щоб ми були задоволені з того, що Бог дав нам, вникали в Слово і ділилися тим Словом. І в душевному так само буває, деколи ми думаємо, де ж ці друзі вірні, інші якісь речі, і нарікаємо в кожній сфері нашого життя. Я на цьому себе бачив, можливо, ви в чомусь бачите себе сьогодні також. І ви знаєте, коли ми дивимося Слово Боже, то ми бачимо, що Господь той, хто не залишає, веде, провадить, і Він знає, що подати нам сьогодні на цей день. Він знає, що дати, Він знає наші обставини, Він близький Бог, Він не є далекий Бог. І цей псалом починається з того, що Господь то мій пастир. А Ісус каже про себе, каже, я пастир Добрий, правда? Добрий. Той, хто хоче потурбуватися і знає, як потурбуватися. Овечки і ті кози, вони не все знають, як потурбуватися. І деколи вони можуть такі глупі речі робити. Це тваринки. І кожен з нас, ми не бачимо загальної картини. І ми не знаємо часто, що краще для нас. Але наш пастир, який знає, і не просто знає, але він є добрий пастир, він знає, куди нас повести і що нам потрібно. І для тіла, і для душі, і для духа. Він може забезпечити, бо він є творець того всього. І з його руки ми то все получаємо. І так важливо, щоб ми були вдячні за те, що ми получаємо. Як багато людей в тому світі, одержуючи від Господа все, вони навіть кажуть, що Бога немає. Але ми, які знаємо Бога, чи ми все йому дякуємо за день, який пройшов, за їжу, яку ми їли, за те, що Бог зберіг нас, ми живі, ми можемо чути Слово Його, можемо мати один одного, як церкву. Я бачив церкви там, ви знаєте, я бачив, що ці церкви не такі, як наші церкви. Бог нас благословив хорошими братами і сестрами, гарними відносинами і іншими речами. І в різних-різних сферах ми так багато маємо від Господа. І так важливо, щоб ми вчилися цінувати. І ви знаєте, те місце, яке я читав першим з Нового Заповіту, коли Павло навчає свого учня, служителя на той час вже потужного служителя Тимофія, він говорить певні речі, але з чого він починає? Він каже, правдиве благочестя – це коли ми благочестиві не через те, що ми хочемо щось одержати від Бога. Благочестивих Бог дійсно благословляє. Бог дає мудрість і розум. І я вірю, що дійсно Господь чомусь благословив Україну. Можливо, через наших батьків і прадідів, які молилися і шукали Бога по-своєму, як вміли, як могли. Бог благословив наш край. Але ви знаєте, так важливо не шукати Бога через те, щоб отримати щось, а просто шукати Бога з радістю. З радістю. І бути задоволеним просто від того, що ми благочестиві. Що таке благочестя? Це коли ми ходимо перед Богом так, як Йому подобається. Коли в нас є щире богошукання, бажання пізнавати Його, коли в нас є щире бажання виконувати волю Його. Оце і є оце благочестя не через зиск, а для задоволення, для радості в Господі. І Богу подобаються такі люди. І Бог забезпечить нас, забезпечить одягом, їжею. Він сильний це зробити. І Він так хоче, щоб ми не прикріплялися до того, що є тимчасове. Він хоче, щоб наше серце не тривожилося, не переживало, бо в нас є пастух, пастир, який веде нас. Він хоче, щоб наше серце не нарікало, бо Він дав нам достатньо для сьогоднішнього дня. І завтра Він дасть нам хліб наш, який щоденний. Він вже турбується про наш завтрашній день. Ми ще не знаємо, які проблеми там будуть, а Він вже має вирішення.
Друзі, Він хоче, щоб наше серце не приліплялося до того, що є обманними. Цей світ показує маєтки, багатства як щось таке дуже сильне, стабільне і незмінне. Але насправді в Божих очах це все пилюка, яка просто приходить і йде. І Бог сильний дати нам багатство, і Він не проти нам його дати, але Він хоче, щоб наше серце не було грошолюбне. Не проблема в грошах, проблема, коли в нашому серці є оцей злий корінь. Корінь, який приліпляється до маєтків, до багатства, до слави, до влади. Тому що Бог знає, що з того буде. Ви знаєте, це місце, воно говорить про те, що ті люди, які йдуть такими шляхами, що вони роблять з собою? Вони поклали на себе великі страждання. Не Господь поклав, навіть не цей світ поклав на них. Але вони, будучи оці пожадливі до майна, до слави, до якогось такого земного, вони самі собі роблять проблеми, вони самі собі створюють труднощі. Як часто ми, навіть християни, можемо наш фокус, наш погляд перевести від Господа, який благословляє, до тих речей, які є просто земними. Вони навіть є Божими благословіннями, але ми до них приліпляємося, а не до самого Господа. І чим більше ми починаємо бути скупими, чим більше ми наші очі, наше серце приліпляємо до того, тим більше страждань і біди в нашому житті. Тим більше дійсно цих нарікань. Ми стаємо сумні, ми стаємо роздратовані, нам не подобається влада, нам не подобаються сусіди, можливо, інші речі, наша робота. І ми самі собі створюємо проблеми. Замість того, щоб радіти життю, радіти тому дню, який Бог послав, і радіти нашому Господу, який дав нам це все. І ви знаєте, насправді ж питання не в тому, що ми маємо, а в тому, що ми можемо віддати. Багатство не вимірюється в кількості наших маєтків, а в нашому серці. І ви знаєте, сьогодні я хочу, щоб подібно як український народ став багатим, тому що сьогодні наша держава багато, наша країна, наші церкви багато посилає місіонерів. Я радію з того. Це говорить про те, що ми духовно стали багатими, які готові віддавати. Але в кожному з нас в нашому житті теж є вибір. Чи ми ті, які хочемо бути споживачами і нарікати, чи ми ті, які готові допомогти комусь, чи то духовно, чи то словом, чи то й матеріально. Чи ми дійсно вміємо розуміти, що те, що Бог дав, це не тільки нам, але щоб ми були дійсно виконавцями Його волі. Що це ресурс, який Бог посилає на якийсь час. І ви знаєте, ніхто з нас не може поміряти наше життя. Ми знаємо середній вік життя на Україні, ми знаємо біблійний вік 70, простий 80. Але, знаєте, так важливо, щоб кожен рік, який Бог дав, чи то короткого, чи то довгого життя, ми дійсно посвячували Богові. Ми були ті, які віддаємо, ті, які служимо, ті, які знаходимося в центрі Божої волі на наше життя, Божих планів на наше життя. Могли робити те, чого Бог чекає від нас сьогодні. І моє бажання сьогодні дійсно підбадьорити вас, друзі, Ми живемо в гарній країні, з гарною природою, з гарними людьми, з високою мораллю, яку чомусь Бог захотів дати нам, виховати і провести нас через якісь обставини, щоб ми мали це все. Так важливо, щоб ми цінували тим і цінували тим, хто дає нам це все. Нашим Господом, нашим пастором, нашим батьком, тим, який є добрий. І він один є добрий, нема іншого, як він. І одного разу Ісус сказав, чи є хтось добрий, крім Отця, правда? Деколи Він посилає цю доброту і в наші серця, щоб ми наслідували Його. І тому дійсно я заохочую вас до того, щоб не нарікали на своєму житті, мали радість, глибоку радість від Нього, від того, що ми Його діти, ми збережені ним, і Він нас поведе і збереже у всьому нашому житті, скільки нам його дасть. Йому нехай буде слава за все. Амінь. Давайте помолимось.